Всім привіт, з вами Амогус. Сьогодні я буду робити тролінг сестри у Майнкрафті. Вона тут, от зараз вона з вами привітається.
Всім привіт!
Так, і зараз ми почнемо її тролити. Ось як ви бачите, в мене є ось такий крутий будинок. В мене є дуже багато, я вже підготував для неї пасток.
Ей, який пасток? Взагалі-то ти мені казав, що ми сьогодні будемо просто бавились гру Майнкрафт.
Ні, я буду тебе тролити.
О боже, здається, я забрела в якусь печеру.
Так, зараз. Хочеш, я тобі покажу один мою, можна так сказати, машину часу в Майнкрафті. Я зробив один мод на машину часу.
Ох ти, класно.
Зараз я тебе до себе телепортую, так.
Було б добре, а то я застрягла в пещері.
В печері, окей, зараз.
Угу. Тут є вугілля.
Телепорт. Хто? Ти, те, Afton.
О, що?
О, натисни на кнопку от і заходи швидко, поки двері не закрились.
Яку кнопку?
Ззаді тебе, ззаді тебе. Во. Натисни на кнопку і заходи.
Ага.
Давай швидко. Зараз я нажму на... Все, заходи.
А!
Зараз, все, зараз я натисну.
Ой, не бийся.
Натисни. Натисни.
Не бийся.
Я випадково, давай натисни.
Зайшла.
Ну, тепер там плита, бачиш?
Мене лава топить.
Ха-ха-ха, я тебе заскамив. Навіть пише, хотів поплавати в лаві і ха-ха.
Усе, я з тобою не дружу. Я собі зараз корову заб'ю.
Гаразд, хоч... Так, зараз я свою сестру буду тролити.
Ти наступний.
У мене є ось тут і командні блоки, я зараз в неї всі ресурси вкраду. Вона зараз не чує, і не чує і не бачить мене.
Дурна ти корова. О.
Зараз я заберуся наверх і вкраду в неї всі ресурси.
Так.
Гравця Кріскіські здобив відсоток
У мене є мої речі.
Її вбили мої шипи.
Entity Трамп Спайкс нижнє підкреслення блок крапка ни.
Її вбили мої шипи. Так.
Вас телепортовано до.
Треба собі додому занести речі, які... Що ти забувся в мене вдома?
Що тут?
Не бий мене, не бий мене в моєму ж домі.
Ну ок, окей.
Я хочу собі... О, хтось мені дав підготовлене яловичину.
Тато, я тобі поготував вже.
Дякую.
Гаразд, так, зараз в мене є
Так, треба собі меч взяти.
один план скам для сестри.
Хто двері не закрив в моєму будинку?
Христин, до речі, ти знала, що тут є поблизості оті от башти розбійників, мародерів, вроді як їх нас називають.
О, клас.
Хочеш, я тобі зараз покажу?
Хочу.
Дивися, я можу загарбати їх. Дивися, хочеш, я тобі зараз випробую. Стань от сюди, от де я зараз стань. Ну, стань.
Угу.
Зараз.
Так.
А,
І дивися.
на кого?
Так, стоп. Не працює? Я ж випробовував, чому не працює?
<laughs> Ой, здається, твої мародери щось переплутали.
Я ж випробовував цю пастку. Окей, зараз я її наново якось попробую. Так, ось воно тут, значить, світить.
Такий красивий будиночок. Тебе. Я зайду до тебе в гості, можна?
Давай, попробуй. Давай, в мене там є для тебе подарунок, перестрибуй лаву. А вот там є кнопка збоку, щоб відкрити двері.
Я вже бачу.
Та щоб моби не пробрались.
Кріскіськіс телепортовано до мінус
Ха-ха-ха, я тебе заскамив.
Що?
236 50 118 00 мінус 14 50.
В смислі?
Гравець Кріскіськіс гепнувся з висоти.
У мене є такий, можна сказати, секретний прохід
Ой. Не поняла.
до мого дому, де ти просто ніколи, ти туди ніколи не вдерешся.
Чекай, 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 чекай. Чекай.
Ніколи просто не вдерешся.
Кріскіськіс телепортовано до мінус 236 50
Та в смислі?
О!
118 00 мінус 14 50.
Спрацювала пастка!
Яка пастка?
Ну, не пастка, а для мародерів.
Гравець Кріскіськіс гепнувся з висоти.
А, пастка для мародерів. Ой, тут щось горить.
Та, до речі, хочеш її випробувати?
Звичайно.
Гаразд. Йди зараз до мене, там, де я тобі казав, вставай.
Іду, тут дерева горять.
Так це від пастки. Все, зараз.
Так, стала, де ти й казав.
Я вмикаю.
А, о, що робиться?
Ну що, класно?
Я не...
Класно?
Ти далі мене на...
Ні, ну це пастка, ти випробувала її.
Ясно, все з тобою. Ну, бувай мене.
Ей, я тебе... Тоді не бий мене.
Ура! Я тебе вбив!
А в мене інвентар сохраняється
Де ти є?
в хаті в себе.
Більше я на цю пастку не поведусь.
До речі, хочеш фокус, дивися. Бачиш ти мене зараз біля своїх дверей. Стань де мої двері, щоб подивитися мене.
Зачекай. Іду. Ой, весь ліс горить, я надіюсь. Ну, бачу.
Хай горить його, бачиш мене?
Бачу.
А чого в тебе мого скіна немає прогруженого? У мене скін же ж є.
Ну, так я ж ну.
А, гаразд. І дивися. Фокус, фокус.
Вас телепортовано до мінус 249 50
А де ти попала? Нічого собі.
Так.
69 00 мінус 15 50.
Це фокус. Ей, яке двері ламати, ти що?
Вільям Afton телепортовано до мінус 249 50 69 00 мінус
Так, ну що, я зараз візьму свій арбалет. Зачарований, крутий.
Ну ні, ну я хочу до тебе в гості.
15 50.
Гаразд, стій, я тобі сюрприз реальний зараз підготовлю. Гаразд, ти мої... Зараз на мою стій, я тобі відкрию, не ламай, будь ласка.
Я стільки часу їх проламала, тому не дай Боже, ти мені їх не відкриєш.
Зараз. Вставай, проходь.
Ай!
Це ось це мій дім.
Ей, та не бий мене, будь ласка.
Вбивайся, вбивайся, вбивайся.
Ні, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Все, я тебе не чіпаю, і ти мене не чіпай.
Гаразд.
А що це у тебе за кнопочки?
Ну, такі кнопочки чарівні.
Кріскіскіс телепортовано до мінус 249 50 69 00 мінус 15
Клас! Я опинилася в тебе на даху. Я на даху.
Тільки там
На
50.
нічого не чіпай і сундуки не відкривай.
даху я. На даху я.
Але я тебе зараз вб'ю.
Зірки рахую.
Я зараз візьму свій крутий арбалет, і якщо ти зараз мені.
Не треба. Ой, я знову чуть би не попалась в ту саму пастку.
До речі, в мене є для тебе один сюрприз.
Ага.
Йди до мене, зараз я тебе телепортую.
Ні. Ні, диви, куди я зібралась. Ой, я в своєму
Так, зараз.
Кріскіскіс телепортовано до мінус
доміку опинилася.
Так.
272 50 70 00 19 50.
Це ти понаставляв таких пасток для мене. Я поняла тебе, хитрий ти жук.
Так, дивися. Бачиш скриню, візьми там вагонетку, і ти в мою круту шахту по рельсах відправишся, але тільки одну бери, одну.
А. О, таке я люблю.
Добре, все, став на рейси. Сідай і їдь.
Вона не ставить. Ого.
І їдь.
Їду, а як скоро. Я не хочу згоріти. Ні.
Там моя шахта.
Гравець Кріскіскіс таки догорів.
Це план скам.
А як до неї знову добратися?
Там є один секретний хід, але ти туди ніколи не попадеш.
Ах ти. Знаєш що?
Що?
Я так люблю земельку. І я думаю, вона мені допоможе для того, щоб побороти тебе. І я загарбаю твій дім.
Загарбаєш так, зараз я візьму свій крутий арбалет.
Ти крутий. Я крутіша.
Так, у мене тут є дуже класні речі.
Так де?
Зараз я надягну.
Кріскіскіс телепортовано до мінус 249
Так, ти де?
<laughs>
50 64 00
Я тебе зараз б'ю, якщо ти там щось
Ну,
16
забереш.
ні.
50.
Ого, підзорна труба.
Ні, не брати, не брати.
А можна я тільки подивлюсь і назад, як це нею користуватися?
Але не. Добре, добре.
І як нею користуватися?
Ну, натис. Утримуй, утримуй.
О, клас!
Все, вклади на місце, а то я зараз твій дім підірву.
Кладу.
Я твій дім можу.
Я не знала, що існує підзорна труба в Майнкрафті. І такі світильники класні.
О, в мене є ідея. Якщо ти зараз з мого дому не вийдеш, я просто нафіг тебе вб'ю і твою земляну коробку просто підірву.
Ну, будь ласка.
Тоді йди з мого будинку і не чіпай мої ресурси.
То я їх все одно не чіпаю.
Ха.
Е!
План скам.
<laughs> Що за пастка?
Для нубів. О, в мене є.
Я не поняла. Я зможу з неї вибратися. Спорим? Дивись.
Це сам ти нубік, то не я нубік, а ти нубік, диви.
Окей.
Ні, ну чекай, я хочу сама спробувати. Що робиться? Що робиться?
Ха, заскамив мамонта.
То ти? Де ти є?
Я тебе зараз підірву. Привіт.
Ні.
Привіт. Так, все, я беру свій крутий меч.
Ура! О, ні. Ой-ой, порятуйте.
Арбалетом довго. І якщо ти зараз не підеш з моєї хати, я візьму зараз свій крутий меч.
Порятуйте мене. Ой! Ой.
Гравця Кріспі Сімс вбило мамонта.
Ха-ха-ха.
Ой.
Заскамив мамонта.
Знаєш що? Мені не хочу я з тобою грати, тому що усюди мене вбиває.
Що? Ну це мій крутий дім пастка.
Не крутий.
Крутий. Це спеціально для таких нубіків, як ти.
Ну, ти.
Ні, ти. Так, стоп, в мене що, меча нема?
Дивись, тут є вовк. Я його зараз заб'ю і буду мало м'ясо.
<laughs> В нього м'яса не буде.
Ой-ой.
Так, в мене меча немає. Ну, в мене є одна ідея. Так.
А знаєш, що я знайшла?
Що? Що ти знайшла?
Ой. Мене утопленик б'є.
Ха.
Я знайшла сундук у воді.
Класно.
Угу. І там були рельси. А ще я хочу вбити утопленика. Він мені дасть за це багато золота і земельку мою любиму. Тільки гнилу плоть дав, нечесний, негарний він.
Так, зараз де тут є мечі?
Не знаю.
Я зараз собі зроблю. Так, я тим часом свій меч знайду. Раз щось меч так не береться. Зараз потрібно зачекати. Так, все, ось я вже маю меч. Тепер я свою сестру зараз уб'ю. Так, у мене крута незеритова броня.
Не треба мене вбивати.
О, я придумав.
Та я тут собі взагалі-то будуюся так.
То йди будуйся десь інше, це моя територія.
Ну, будь ласка.
Іди з моєї території. А то в наступній серії я тоді просто, або навіть в цій серії я зараз просто ось цю твою земляну взагалі негарну халупу просто підірву.
Це мій гарний, милий будиночок.
Він взагалі фу.
Прошу, мій. Ні, я його зараз дуже гарно прикрашу, у тебе не буде таких прикрас.
Він взагалі фу просто відстійний.
Це в тебе він фу.
Порівняно з моїм супер-пупер крутим професіональним захищеним будинком з пастками від таких нубів, як ти.
Це в тебе він фу. Ні. Ні. Ти просто не розумієш.
Розуміюся. У мене супер крутий професіональний.
Тебе взагалі не крутий будиночок.
У мене крутий.
Не крутий. Це в мене такий гарний.
Крутий. Ні.
Так.
Тебе просто земляне взагалі щось фу.
Подивися. У мене зараз будуть дуже гарні.
Я тобі це зараз просто знищу і все.
Ні. Що ж ти робиш? А.
Стріляти. Мені з арбалета на телефоні трішки незручно, я в наступній серії будь-як скрафчу собі лук. Ти що, паркур будуєш?
Угу.
Для таких нубів це просто easy паркур. Та.
Це дуже тяжкий.
Це easy.
Так. Ти просто не розумієшся. Де мені ще землю набрати? Почищу собі тут гарну територію. Наберу земельки. Що це? О, це ти.
Та-та-та. Так, ну все, хватить вже зблизі.
І дуже.
Я зараз тебе просто, ой, навпаки, не здалека, а просто зблизі мечом тебе вб'ю. Іди сюди.
Не вбивай мене, я тобі пісеньку заспіваю.
Іди сюди.
Кажу тобі, не вбивай мене.
Іди сюди.
Не вбивай мене. Не вбивай.
Гравця Кріс добив Вільям Afton.
Та. Все, я йду зараз підірву просто твою халупу і все.
Ну ні, я ж над нею так старалася.
Зараз я піду в свій будинок, у мене є супер-пупер секретний прохід.
Зачекай, дивись, як я гарно її прикрасила. Подивись лише.
Це взагалі просто фу. Відстійний будинок для нубів.
Нехай твої підписники скажуть, чи він відстійний фу, чи він гарний. Я думаю, вони скажуть, що він гарний.
Давай. Він просто взагалі так зараз потрібно.
І все. Мої підписники зараз напишуть в коментарях, чи він класний. І так, зараз я просто підірву її будинок.
Ні, нехай підписники вирішать, чи його підривати, чи ні.
Ні, я його вже підірву.
Ні, підписники, жалійтеся наді мною. Скажіть Afton, нехай не підриває мій будинок.
Я підірву.
А то якщо він його підірве, тоді я підірву його будинок.
У мене там обсидіановий.
Хоча я не знаю, як це зробити, але я його підірву.
Ха. Як?
Ну, буде видно. Мені підписники твої розкажуть, як.
Не розкажуть, не розкажуть.
Я почитаю коментарі, нехай вони мені розкажуть, як підірвати будиночок такий, як мого брата.
Не розказуйте їй.
Ви мені обов'язково напишіть, я буду читала всі коментарі. Тому що я дійсно не знаю, як це робити.
Так. Так, все.
А ще я зараз прикрашу свій будиночок красивими фіолетовими квіточками, навіть рожевими такими. Дівчачий в мене вийде будиночок.
У мене вже є 24 ТНТ, зараз ще потрібно кресало.
Не підривай мій будиночок.
Підірву.
Ні, підписники не хочуть, щоб ти його підривав.
Звідки ти знаєш?
Ну вони ж не хочуть.
А може й хочуть.
А давай ми зачекаємо все ж таки, нехай вони напишуть.
Ні, ти построїш собі новий будинок.
Ой. Ні. Чому я вічно провалююсь в печери?
Бо ти нуб.
Я професіонал, а ти нубік.
Ні, в тебе навіть такого крутого будинку нема.
У мене ще крутіше.
В тебе навіть пасток немає.
Навіщо вони мені? Якщо в мене ростуть красиві квіточки.
Вони тобі навіть нічого не дадуть, я їх просто раз-раз повідрубую і все.
У мене є паличка.
Я зараз твої квітки разом з тим будинком взірву.
Ну, будь ласочка, глянь, який в мене красивий, миленький дівчачий будиночок.
Так, все кресало видано.
Ну, подивись, як гарно.
Все. Зараз я заміную.
Покажи своїм підписникам, який в мене гарний будинок, і вони тобі скажуть одразу, що ні, не треба його руйнувати.
Гаразд, зараз ти мене не вбивай, я підійду до твого будинку.
Угу. Угу.
Якщо ти мене вб'єш, я просто зразу заміную, так що не вбивай.
Та не вбиваю я тебе.
Тим більше в мене крута незеритова броня. На відміну від твоєї.
Угу.
А, в тебе ж взагалі броні нема.
Ой-ой-ой.
В тебе навіть меча нормального нема. Так, мені здається,
У мене є кам'яний меч.
а в мене незеритовий. А ні, це не пастка.
Кого не існує.
Існує в мене незеритовий меч. Так, ну ось будинок моєї сестри.
Кого не існує.
Ви можете подивитися здалеку.
Покажи гарно його здалеку, здалеку, щоб було видно.
Гравця Кріскіскіс вбило магією.
Вбило магією? Як? Ти в мій будинок пробралася?
Ні, ти збоку.
Ну все.
Випусти мене звідси.
Ні.
Ось так, збоку його покажи, отак покажи.
Я підриваю. Я підриваю все.
Ну покажи.
Все твоєму будинкові. Хана.
Що ти наробив?
Ха-ха.
Що ти наробив?
Все. Все, твоєму будинкові хана.
Тоді в наступній серії я підірву твій будинок.
Іди з моєї території.
Добре. Усе, па-па. Передавай всім підписникам па-па, і нехай вони мені обов'язково напишуть в коментарях, як мені підірвати твій будинок. Всім па-па!
Всім пока-пока.